Пацієнтка Оксана віком 37 років поступила до нас з болями у лівому кульшовому суглобі. Хворіє від народження, коли перенесла вивих у лівому кульшовому суглобі.
Проблема в мене та була з народження, у мене вроджений вивих. І, в принципі, ну, нога боліла завжди, просто з часом, з кожним роком трошки більше. І так, в принципі, з народження знала, що колись прийде той момент, що треба буде міняти той суглоб. І <laughs> так і він і настав. Ну, а вже останні роки, напевно, півтора. Ну, вже біль була дуже сильна, вже, ну, кілька метрів перейтися, то просто вже було нереально, дуже сильно боліло.
Довго наважувалась на цю операцію, так як вона ще є молода людина працездатна, але зважила всі ризики і пішла на цей крок.
Так, коли вже, ну, кілька метрів перейти, то просто дуже сильна біль, і то вже, ну, вже просто не було куди відкладати. І вже так наважилася.
Було проведено операцію в об'ємі тотальне ендопротезування лівого кульшового суглобу з пластикою верхньої стінки вертлюжної западини. Пацієнтці дано рекомендації 2 місяці ходьба на милицях з частковим навантаженням на ліву нижню кінцівку з подальшою реабілітацією.
З вродженою вадою іде трошки деколи м'язи атрофуються, а деякі є, що спазмуються. І нам головне правильно навчити людину ходити без обмежень, щоб вона себе відчувала повноцінною, не так, як до операції, а що вона повністю, що в неї нема так, як вони привикли говорити після операції, там хвора нога в мене. У них нема вже хворої ноги, у них є оперована і неоперована.
Все допомагали, і приготування їжі смачне, і допомога в усьому. Сісти, лягти, встати, ну, все допомагали. Все дуже сподобалося. Будемо рекомендувати, кому треба.